Всім доброго дня, невелике доповнення до того, як створювати предмети. Я бачу, що вже майже, майже, майже всі вже навіть позаходили, є ще деякі, які не зайшли вчителі, але коли створюєте предмет, ви в назві предмету не прописуєте паралель. Ось, наприклад, тут як є алгебра, прописати ще в назві паралель, в якій вчите. Українська мова, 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 література. Я бачу однакові назви, коли хочу поставити в розклад, я не знаю, яку українську мову вибрати. Наприклад, ось громадянська освіта, тут нема паралелі поставленої, тут є. Тому я вже можу для 10-го Б писати в розкладі громадянську освіту. Для інших класів я не можу писати, бо я не знаю, куди цю історію України там і так далі. Так майже всі предмети, можливо, на відео на цьому було не наголошено, але тому вам треба зайти, відредагувати назву свого предмету. Біля вашого предмету є три крапочки, там є, коли на них натиснути, редагувати. Я то як адміністратор можу зайти в предмет, але редагувати я його не можу. Мене, навіть якщо я тут понатискаю щось в чужому предметі, воно не збережеться. Ну, в принципі, це правильно. Чужий вчитель не може в чужому предметі щось там редагувати. Але отут в назві предмету пропишіть в усіх своїх предметах конкретні, де ви вчите. Якщо, наприклад, я от натисну на історію України, і я бачу, що це, наприклад, буде 11 А. Значить, тут треба, щоб було дописано 11 А. І ще виникали в деяких вчителів питання, якщо тут є назва предмета, а тут її нема, то можна тут і не вибирати. Це, наприклад, щось там по п'яті класи, там якісь нові предмети є, тут їх нема в назв. Або індивідуальні заняття та консультації. Тут ви собі їх пишете, індивідуальні заняття та консультації з там, хімії, такий-то клас. Тут такої назви не буде, можна сюди її і не вводити. Це не обов'язково виявляється.